Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі ЖИТИ ПО СІЛЬСЬКОМУ. І сьогодні, як ви могли замітити, чіплений наш плуг БОМЕТ три по тридцять до нашого трактора китайського Zoomlion п'ятдесятисильного. Значить, буде сьогодні оранка. Так як опадів не передбачається, тиждень назад упав міленький дощик такий, ну, зверху він пилюку прибив. Сюди я їздив на цю ділянку, то тут навіть і не було дощу. Нема куди вже чекати, так як тут має бути опять же пшениця, попередник пшениця. Знову має бути пшениця, потрібно орати. Щоб ця ж земелька трішки втряхлася, так як залишається там півтора-два місяці до посівної пшениці. Тому розпочинаємо оранку. Тут, в принципі, в принципі, чому рішили орати? Два роки підряд тут дисковка була. А так, два роки дискуємо, тоді рік оремо, все одно, щоб цей весь ґрунт трішки він зрушувався з місця, змішувались, щоб ці бактерії працювали. Ну, йдемте подивимося на склад ґрунту. Тут у нас дуже горбиста така місцевість, тут склон, тому отак воно має довжину, отак основна довжина його. Будемо спочатку орати поперек, так як склон лягає туди, будемо цю скибу кидати трішки сюди, щоб воно все трішки нарівнювалося. А другу половину будемо розорувати по склону і проти склону. Бо так як проти склону тут орати не виходить, воно не зможе перевертати, бо тут склон дійсно великий, камера того не передасть. Тут ми проводили оприскування гербіцидом Roundup Max.
Давали ми тут дозу три літри на гектар. В принципі, амброзію частково взяло, частково ні. Пирійка, мушій, павута, це взяло прекрасно. Ну, так, в принципі, стерня тут п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Зараз це все діло будемо приорювати. Тут склад ґрунту більш такий піщаний, отут вверху, то тут взагалі пісок, там лиси дири риють. То я думаю, грудки тут не повинно бути. Але це таке, почнемо орати, побачимо, як воно буде. Ну що, робимо перший проход. Плуг, в принципі, зараз підрегулюємо, бо так як він ще не виставний. По першому проходу пройдемо, а по другому проходу підрегулюємо. Глибоко нам тут не треба, там в районі двадцяти сантиметрів глибше нам не треба. Якщо треба буде, ми його вимілимо. Так, ну що, погнали. Так, ну що, зробив кілька проходів. В принципі, глибини нам достатньо, якщо треба, ми підрегулюємо. Ну, як на диво, тут волога є. Де вона тут взялася? Можливо, ті попередні дощики.
Може, під соснами, ні?
А можливо, то, що да. Може, скоріш за все, бо тут затінок, тут сонце слабоватенько, звісно, прогріває. Отак. От Ір, звідси тако покажи, прямо з землі покажи, який туди склон іде догори. Отак покажи. Тут склон, хлопці і дівчата, капітальний.
Проти склону просто тут орати, ну, не буде толку, воно буде його сторцувати і все.
Отако, о.
А нам потрібно це все діло приорати, щоб воно його прикрило. Цю всю стерню і пожнивні рештки. В принципі, я думаю, планую як? З орою їду додому за сцепкою борін, чіпляю сцепку борін і одразу сцепкою борін це все діло розбиваю. Чому не чіпляю борону до нього? Бо тут потрібно буде ще одну поперечку доварувати на плугові, бо так як тут поляки зробили, я не знаю, під яку вони зробили, під ігрушечну борону. Якщо причепити важку борону, то там, ну, не буде діла. Тому навіть таке не практикуємо. Так, ну що, я думаю, глибини достатньо. Тут проходи роблю першою повишеною на повному приводі. В принципі, він і на одному мостові тут буде прекрасно ходити. Включав тепер третю робочу. Ну, трішки так якби, ну не важкувато, але трішки чувствується нагрузка. Тому третю робочу не будемо давати. Тут третя робоча, вона швидша за першу повишену. Третя робоча десь кілометрів до дванадцяти вона дає. Ну, в оранці такої швидкості не треба. Першою це буде дев'ять, дев'ять з половиною, десять кілометрів, саме нормально. Швидко треба підмілювати, бо глибоко. Тут виходить склон. Він падає в колію, колесо стає, получається, плуг залягає більше правіше, і колесо стає в воздух і виходить тут глибина сумасшедша, нам такої не треба. Коротше, получається сильний перекат, там дуже велика глибина виходить. Почав вимілювати колесом, все рівно падає в колію, стає він, естественно, боком, достає он до глею. Глейки нам це і не потрібно, ну тут глибина така була, до тридцяти, мабуть. Отакий глей достаємо, нам цей глей він не потрібен. Ми зараз подостаємо, воно обсохне, потім йому ради не дамо. Нам треба сантиметрів до двадцяти, отак як отут я пройшов. Отут о.
Чекай, чекай, секунду.
двадцять сантиметрів, більше ні.
Секунду.
Давай, але тут не скоро. А ну чекай, зараз я перший раз.
Ну гайда.
Не знаю, чи це не прийдеться тут дискову борону. Ти що, тут все глибина, йопайма, більше тридцяти сантиметрів. Кажу, беремо наш чарівний ключ, бо все одно не повірите. Коротше, це дуже глибоко. Склон цей, ну склон ще трішки, ось буквально тут метрів двадцять, і воно піде вже рівніше, там вже воно можна буде вимілити, бо тут не виходить вимілювати. Вимілюєш, тут виходить глибина хороша йде, ну не хороша, це не соняшник і не кукурудза, нам такої глибини не потрібно. Ось, хлопці, оце реальна глибина, о. Вон до пласт відпортав, видно, хорошо видно, вон до дивіться, ключ ховається весь, весь повністю. Ключ тридцять чотири тридцять, ну він тридцять сантиметрів, навіть довше, тридцять один, по-моєму, сантиметр. Тут ось теж хорошо видно. От. Воно повністю ховається. Це дуже глибоко. Така глибока оранка, це ж не кукурудза має бути. Того ми й достаємо цю глейку таку. Нам це і не треба глейки. А вимілити тут не мож, бо скос. І зараз опять виходить та сама картина, що він зараз опять буде йти на сумасшедшу глибину, його не вимілиш. Зараз опять прийдеться брати по березі. Я не знаю, чи мені тут сцепка борін щось допоможе, чи можливо мені прийдеться дискову борону чіпляти, бомета. І цим бометом тут трішки це все порубати. Вон йдіть, побачите, які валунці випадають. Такі. Отакі маленькі карасики. Волога вроді би є, але цієї вологи недостатньо. Отакі, о, маленькі карасики. О, глейка. Ну, чим ти її розіб'єш? Її нічим не розіб'єш. Тут взагалі думаю, що це робити. Можливо, це залишати цю оранку і чіпляти диски, агешку, і дисками ходити. Навіть
Що це?
Щось ми цей склон орем, орем, а глибина не менша. І коротше, плуг йде попід саму раму, перший корпус, то я не знаю, більше тридцяти. Ми то зорати його зорем, ну що потім з ним робити? Якщо дощу не буде. Якщо не буде дощу, хлопці, хто що порадить? Що робити, якщо не буде дощу? Його треба сьогодні зорати, його сьогодні треба розбити. Кажуть, не так сталося, як гадалось. Значить, що робимо? Лишаємо цю затію. Їдемо до фермера, беремо агешку, оту, що ми тестували, дан один і вісім, і починаємо даном товкти, бо іначе кіна не буде. Ми зараз просто зробимо оці булижники. Ці булижники сонечко прогріє, їх коли вони, ну, вони ні від якого дощу не розмокнуть. Це, це не то, що, що тут має бути щось навес. Ми плануємо тут сіяти озиму пшеницю. Але якщо ми так зробимо, то ну, будуть, як кажуть, нам потім не переливки. Тому, мабуть, прийдеться таки дискувати. Хотілося, звичайно, зорати, але сухий рік, нема вологи. Так, кому було цікаве таке відео, не забувайте поставити палець уверх, вмикайте дзвіночки, щоб бачити, що відбувається на каналі. Підписуйтеся обов'язково. То й лишили поки город в спокої. Переїхали на другу ділянку. Тут двадцять соток города. Тут також у нас має бути пшениця. Тут того року воно оралося, оралося ще малим трактором. В принципі, зараз, думаю, тут зоремо не глибоко.
Так, треба трохи підмілити, бо це дуже глибоко, звісно, що. Аж достаємо торічну солому. Ось торічні пожнивні рештки. Солома приорувалась тут валками. Так вона почала гнити в стадії симбіозу. Отак вона нічого не це. Ну, так трошки дамо мільче. Ну тут краще, тут земля, звісно, розсипається, тут краще. Тут уже чистий чорнозем, глейки нема, то тут уже вона краще розсипається. Тому дайте.
Оремо на високій швидкості, кілометрів десять на годину. Трактору трішки, звісно, важковато, але оремо, щоб воно далі цю землю перекидало, щоб краще крило. Ми тут сильну глибину не даємо, ну, двадцять сантиметрів желізних, да, двадцять сантиметрів тут більше тут немає. Бо якщо ми даємо глибше, починає рвати грудку. А от на такій глибині вона непогано закриває. Є он до червачок, можете бачити, хто там рибак, є рибаки, приходьте, назбирайте черваків. Є червачок, все, ось торішні пожнивні рештки, вони вже такі перегнивші. Таке цей. Отак, таким макаром оремо, ходимо першою повишеною. Це швидкість десять кілометрів на годину. Можна включити другу робочу, то він буде собі йти цих сім-вісім кілометрів на годину, навіть не відчувати. Тут земля, тут бачите, в селі кращий дощик пройшов, воно в селі краще відійшло. Так, ну що, ми продовжуємо орати, а ви дивіться за нами. Ставте нам вподобайки, це просуває канал. Коментуйте також, що вам подобається, не подобається. Вмикайте дзвіночок, щоб бачити, що відбувається на каналі. Всім пока і будьте здорові! А ми працюємо далі.